Да.
Запускаємо. А сюди запускаємо весь транспорт.
А сюди запускаємо, да.
А оце що за стрілка тоді?
Звідси. Це тролейбус іде в цю сторону. Це є
Ми його виносимо в отдельну.
Да, отдельно.
То есть, получается, щоб заїхати до площі ХБК, ми повинні проїхати правий проїзд і нирнути вліво.
Да.
Ми ж з вами живемо в этом, з правостороннім рухом. Ближайший проїзд должен бути оцей відкритий в ту сторону.
Без проблем, без проблем, якщо
А А цей должен работать для випуска з зали ГРЦ. Иначе получается, що робиться? Ми проїжджаємо цей ближайший проїзд, ниряємо в следующий, а дальше получается, щоб виїхати нам на Бериславське шосе з ХБК, скажімо так, нам треба перестроїтися на площаді, нирнути на інший бік зовсім і знову винирнути на інший бік. Ми изначально людей запутуємо на кольце. Изначально. Понимаете?
Не, розумієте, коли йде рух сюди, то тролейбус тоді що робить?
Правильно.
Пересікається з рухом.
Хорошо. Питання.
Тоді стоїть питання, давайте будемо виносити тролейбус на кільце.
Вот в чем вопрос. Давайте решать это питання, потому что дальше троллейбусный рух надо развивать на Таврическом. Мы можем его закольцевать?
Нам було поставлено питання, щоб тролейбусний рух не чіпати взагалі. Тому і така схема. Якщо ви кажете, що no problem, давайте робимо по кільцю, ми робимо по кільцю.
Питання залишається відкритим: заїзд на існуючий об'єкт.
Заїзд це проблема. От полоса торможення. І далі це просто.
Все, понятно.
Це не проблема.
Дальше питання по всьому варіанту. Це ж з'їзд чи це з'їзд і виїзд?
Це з'їзд, це тільки з'їзд сюди, а виїзд сюди. Чого? Ну, от же ж є виїзд, ми виїжджаємо на кільце.
Я автомобіліст, я заїхав сюди, я хочу сюди виїхати. Що я не можу?
Ну, не проблема, ти їдете технічні умови, воно робиться елементарно.
Питання. Путепровод у нас три полоси, кожна наша. А тут
Так поставимо.
Не може бути на підходах
Я.